РФ підло обстрілює ракетами енергетичні об'єкти. Через це на Дніпропетровщині у нічний час діє режим тотальної економії. Вночі вимикається вуличне освітлення. За словами патрульних, таким чином збільшується ризик ДТП. Пішоходів просто не видно, особливо якщо вони не користуються світлоповертальними елементами.
Ще з листопада 2020 року Кабмін ухвалив рішення, що обов'язково для пішоходів використовувати світлоповертальні елементи, і це закріплено у правилах дорожнього руху. Для чого це потрібно? Для того, аби була безпека дорожнього руху. Нагадаю, що пішоходи – це теж учасники дорожнього руху, і вони мають дотримуватися правил дорожнього руху. Як приклад, тут є у нас таке дослідження, і воно каже про те, що під час руху автомобіля з увімкненим ближнім світлом фар водій може помітити пішохода на відстані 25-30 метрів. Інколи цього буває недостатньо, щоб загальмувати. Але якщо пішохід має на собі світлоповертаючі елементи, то відстань його видимості вона значно збільшується до 130-150 метрів. А з дальнім світлом фар водій може помітити людину, яка переходить проїзну частину від 300 до 400 метрів. Саме от тому є необхідність саме зараз використовувати світлоповертальні елементи.
Вибір світлоповертальних елементів дуже широкий. Вони можуть бути на браслетах, наплічниках, взутті, верхньому одязі, сумках тощо.
Наші шкільні офіцери під час занять для дітей завжди це показують, демонструють, як вони виглядають. Коли ми ще в минулому році приходили на заняття до шкіл, то і робили такі невеличкі подарунки для дітей, аби вони їх використовували. Дуже добре, що і батьки свідомі, відповідальні, вони купують для дітей одяг з цими світлоповертальними вставками. Зараз є і наплічники, у яких є ці вставки. Треба от саме для дітей подбати про це. А люди, які більш дорослі, вони можуть все ж таки придбати для себе оці світлоповертальні елементи і їх використовувати. Можна почепити на руку, можна почепити на наплічник, на сумку, там, де є водію, там, де буде видно.
Керівник навчального центру «Автошкола» Микита Нем'ятий звернувся до водіїв та зауважив: головне – уважність. Не користуйтеся телефоном за кермом, не відволікайтеся та, звісно, не сідайте за кермо у стані алкогольного сп'яніння.
Моя рекомендація як фахівця з цього приводу: водіям менше їхати з меншою швидкістю, тому що розуміти, що зараз взагалі темно дуже багато вулиць, люди ходять у темному одязі, тому, будь ласка, користуючись нагодою, хочу закликати усіх водіїв їхати набагато набагато з меншою скорістю, да, повільніше, для того, щоб завчасно побачити, що є пішохід, для того, щоб його елементарно не збити.
Повільніше.
Тому що це дуже велика трагедія буде і для водія, і для пішохода. Він може бути нормальним водієм та нормальною людиною по житті, так же, як і пішоход, але це справа така випадку, скажімо так, да, збив і все. Тобто це дуже велика трагедія. Водії, будь ласка, їдьте набагато з меншою швидкістю.